І всім привіт, з вами Саня Майнер. І сьогодні ми проговоримо про одне відео виживання в Майнкрафт з модами. Справа в тому, що в мене, ну, воно не хоче загружатися, третя частина. Воно в мене просто видалось з комп'ютера. Я її питався перезагрузити, та ну, грузив. Воно грузилось, грузилось щось 2 дня підряд. Ну, довго дуже грузилось, і все одно навіть не загрузилось. Ну, просто проценти не йшли. Я не знаю, що з цим робити. Ну, в тій серії нічого такого не зробив. Я там що зробив? Ніби достроїв домик. Ну, щось таке зробив там. Ні, я почав робити шахту. Я почав копати вниз шахту. І копав, копав, але то відео щось не записалось. Ну, вибачте за це, я думаю, більше таких неполадок не буде. Ну, а зараз вже вийшла п'ята частина. Там я знайду алмази. Ну, частина була дуже довга, просто я в шахті був, ну, там цілих 20 хвилин, як ви бачите. О, 19:57. У мене частини були маленькі, бо часу не було. І тоді ще бандікам був не крякнутий. Ну добре, це була така новина, ну, погана новина. Ну то вибачте за це. Ну, давайте, з вами був Саня Майнер. Всім пока.